Цей рік порадує нас великим кіно. Хоча так можна говорити завжди, але й дійсно, ми побачимо довгоочікуваний фільм Скорсезе, Нолана, Андерсона, Вільньова, дивний повний метр Грети Гервіг, повернеться навіть Девід Фінчер. Про таке кіно я намагатимусь говорити більше у повних випусках, а тут я кожного разу коротко розповідатиму вам про декілька стрічок цього року, які ви могли пропустити. Голод може спочатку нагадати минулорічне меню Марка Майлода, потім одержимість Дам'єна Шазела, і лише тоді стає зрозуміло, що перед нами звичайна драма, яку ви бачили не раз. Це не виключно азійська історія, а радше її американізована версія. Голод вийшов на Netflix, а тайський режисер Сіті Сірі Монгкоосірі, окрім вже згаданого стрімінгу, співпрацював з ейч бі о. Стрічка є невиправдано довгою, але має сподобатись тим, хто цікавиться їжею у усіх її проявах. У фільмі дівчина, яка працює у сімейному бізнесі і готує вуличну їжу, випадково отримує запрошення на роботу до зіркового шефа. Він відомий своєю ексцентричною подачею для багатіїв та дуже суворим ставленням до підлеглих. Ми бачимо переваги, які отримує головна героїня завдяки новій роботі. Але фільм піднімає питання того, чи важливі життєві принципи для досягнення мети. Бачимо проблему того, що часто люди переймають риси тих, кого ненавидять, а заздрість чужому успіху існує завжди. Однак режисер торкається і глобальних питань для Азії. Це безробіття, бідність, погані умови життя, коли головна героїня прагне краси навіть у найменшому, а її друзі вважають, що цього варті лише люди із достатком. Зараз виходить також серіал від Apple «Божі краплі». За сюжетом дівчина бореться за винний спадок батька з невідомим їй японцем. Бок Сун має померти розповідає про жінку, яка вдома мати, любителька рослин, а на роботі холоднокровна вбивця. Тут відчувається схожість на драйві Едгара Райта та бійцівським клубом Девіда Фінчера. Головна героїня Кіль Боксун має доньку підлітка і усвідомлює, що не може балансувати між особистим життям та роботою. З іншого боку, вона хоче покинути своє специфічне заняття, але не готова змиритися з тим, що хтось прийде на її місце, чи що молоде покоління може працювати краще, ніж вона сама. Все змінюється, коли ієрархія в організації вбивць руйнується, встановлені правила перестають працювати, а врівноваженість у такій роботі перекривається емоційністю. Після неймовірного успіху гри у кальмара корейці вирішили робити більше подібного контенту, тому в «Боксун має померти» можна побачити купу уповільнених екшн-сцен з вбивствами та бійками, які називають шоу, що лише підживлює гротеск. Режисером виступив Бьон Сон Хьон, який у своїй роботі перейшов від ромкомів та легкої драми до пригодницьких кримінальних та політичних історій, а головну роль виконала корейська зірка Чон До Йон, відома участю на Каннському кінофестивалі.
У січні на Netflix з'явилась комедія «Ваші і наші» Кенія Беріса, який писав сценарій для ситкому «Чорнуваті», «Відьом» Роберта Земекіса за романом Роальда Дала та продовження поїздки до Америки. У розробці сценарію до «Ваші і наші» режисеру допомагав Джона Хілл, який тут виконав і головну роль. Фільм розповідає про випадкову зустріч звичайного єврея-американця та темношкірої дівчини і початок їхніх стосунків. Через те, що основною темою комедії є раса та стереотипність, у стрічці часто згадується рух бі ел ем та відчувається сумнів у доцільності будь-якої культурної апропріації. «Ваші і наші» – це історія, де батьки втручаються у передшлюбний період дітей. Досить типовий сюжет, але якщо вам на вечір треба легкий ромком, то можете сміливо вмикати фільм. Окреме задоволення принесе чудовий український дубляж. Повнометражний дебют Бенджаміна Карона «Мистецтво обману» зібрав прекрасний акторський склад, до якого увійшли Джуліан Мур, Себастьян Стен, Джон Літгоу та інші. Бенджамін Карон – режисер епізодів «Шерлока», «Андору», «Корони» та «Скінс», тому сюжетно та візуально його новий фільм стає одразу якісно зрозумілим. Сценаристами виступили Брайан Гейтвуд та Алесандро Танака, які працювали над ситкомом «Супермаркет», але комедійна частина у «Мистецтві обману» відсутня. Перед нами п'ятеро героїв, особиста історія яких поєднується у одну хитрим обманом. Що спільного між самотнім власником маленької книгарні, наркоманкою, харизматичним крадієм, мільярдером та його коханкою? Про це розповість фільм Бенджаміна Карона. Ромкомний американський початок і дещо детективний трилер далі добре спрацював з непоганим монтажем без затягнутих сцен. І нехай це не Нолан чи Вільньов, але Карону вдалося тримати у напрузі глядача, оскільки за весь хронометраж ви не раз вважатимете, що історія зрозуміла та завершена, а насправді це лише початок. Певна суб'єктивна вада лише у тому, що Стен ніяк не вийде з ролі Томмі Лі, тож я наполегливо раджу подивитися серіал Хулу «Пем і Томмі». У Бетмена є Джокер, у Шерлока Моріарті, а у Лютера у цьому фільмі серійний вбивця Девід Робі. У березні Netflix разом із Джеймі Пейном випустив повний метр «Лютер. Сонце на спаді», що стало логічним продовженням серіального всесвіту детективу Лютер, для якого Пейн також зняв чотири епізоди. Сценаристом виступив Ніл Крос, творець оригінального проєкту, до головної ролі повернувся Ідріс Ельба, а допомогла йому зі справою Синтія Еріво. Вагомою перевагою є те, що сюжет фільму не тягнеться із серіалу. Він є цілком самостійним, тому вам не обов'язково дивитись п'ять, хоч і коротких сезони. Не надто гостросюжетний, але доволі цікавий. Якщо ви хотіли подивитись щось таке, де умовний Бетмен рятує Готем, тепер Лондон, від жахливих дій злочинця. Фільм, до речі, закінчився певним кліфхенгером, тому, можливо, ми побачимо ще одну стрічку чи продовження серіалу.
Цього ж року свій новий фільм випустив Зак Браф, відомий актор серіалу «Клініка». Це його п'ятий повний метр, у якому він відходить від комедій про людей, які у певний період різко усвідомлюють, що їм варто переглянути своє життя, сімейні взаємини та кар'єру, до складної драми про внутрішні переживання від втрати. До «Хорошої людини» Зак Браф для виконання головних ролей залучив Моргана Фрімана та Флоренс П'ю. У фільмі відчувається дух драм дев'яностих, де зрідка у легкому гуморі та більш-менш спокійній манері ми спостерігаємо за сімейними проблемами та особистими негараздами героїв. За сюжетом цього кіно випадкова автомобільна аварія змінює життя Елісон. Її стосунки з коханим нареченим зруйновано, у молодої дівчини з'явилась опіоїдна залежність, а двоє важливих людей загинули. У загиблого подружжя, які були б її майбутніми зовицею та зятем, залишилась донька, і тепер про неї вимушений піклуватись дідусь, якого зіграв Морган Фріман. У боротьбі з докорами вини та прийняттям всього, що відбулось, Елісон почав допомагати батьку її колишнього коханого. Між ними нема напруги та будь-якої агресії, хоча впоратись зі смертями важко обом. Про цей складний процес і розповідає «Хороша людина». Основними деталями тут є домашнє насилля, алкогольна та опіоїдна залежність, що є дуже тендітними та важливими темами для США. Не можу вкотре не нагадати про міні-серіал дві тисячі двадцять першого року від Hulu та Дені Стронга «Ломка». Головні ролі там зіграли Майкл Кітон, Пітер Сашгорд, Майкл Стулбарг, Кейтлін Дівер та Вілл Полтер. Проект зосередився на початку розробки оксиконтину Purdue Pharma, діяльності їхніх менеджерів, звичайних робітниках та шахтарях, зокрема, які стали жертвами залежності без вибору. Netflix вже у серпні цього року теж випустить на цю тему драматичний та детективний міні-серіал «Painkiller» Пітера Берга та Дена Скіна. Там зіграють Узо Адуба, Меттью Бродерік, Вес Духовний, Діна Шихабі, Тейлор Кіч та інші. «Годинник» – це фільм Алексіс Джекнау, що спочатку мав вийти у формі серіалу. Головну роль зіграла Діана Аргон, яка представила нам жінку, що намагається налагодити свій біологічний годинник. Героїня Еллі давно одружена, і їхня пара доволі щаслива. Вони не прагнуть народжувати дітей, але вже з перших хвилин фільму нам показують, що таке життя не є можливим. Ти не хочеш дітей? Ще як хочеш. Годинник тікає. Чим ти займаєшся, якщо у тебе немає дітей? Це те, що завжди чує Еллі. І поки одна з мам намагається вчити своїй життєвій філософії головну героїню, її власна дитина іронічно падає з кількох метрів з дерева та ламає собі кістки. Навіть у лікарні на щорічному огляді гінекологиня говорить їй про біологічний годинник. Вона не має бажання розширювати власну сім'ю та вимушено піддається тиску соціуму та бере участь у експерименті, де її переконують у тому, що проблема фізіологічна, але піддається лікуванню та когнітивно-поведінковій терапії. Саме тут починається хаос і трилер.
Але це не єдиний цьогорічний хорор про батьківство. У лютому також з'явився фільм «Крихітка Рубі» з Кітом Харрінгтоном та Ноемі Мерлан, що став дебютом Бес Волл.
I like this. Yeah. Just garbage, but fun to make, you know?